Друзі, привіт! Я така після душику хочу вам розказати таку свою проблему і вирішення моєї проблеми. У мене на міжсезоння починається себорейний дерматит. І ось такий засіб, це не реклама, це мій такий досвід використання Algopix. Це болгарський шампунь із дігтем. Дуже <laughs> аромат дуже насичений, просто неможливо знаходитися з ним в одній кімнаті, тому я його, ось така в нього кришечка, закриваю ще додатково плівкою. Тут такий якби помповий, можна його якби із цього наливати, але просто нереально його зберігати, просто тому що воно герметично не закривається. І я його з весни, дівчата мені порадили в телеграмі мому, я їх запитувала таку проблему в кого. І саме для жирної себореї він мені гарно допомагає. Але дуже таки цікаво, якщо у вас така сама проблема, то порадьте щось, що які компоненти в складі шампунів або якихось інших засобів ви використовуєте, і свербіж зникає. У мене від цього зникає, але аромат — це просто щось нереальне просто. До речі, про сульсену мені не кажіть, тому що вона мені не допомагає. Так само, як ось це кетозорал від Дарниця, це мій чоловік використовує із сухою себореєю, йому допомагає, із лупою саме часточки, які летять скрізь. У мене не летять і нема часточок лупи, у мене просто свербіж дуже голови в міжсезонні, осінь, весна, ось чомусь, не знаю, чому так, випадіння волосся і тому подібне. Тому дуже таки, я вважаю, буде корисно іншим почитати ваші відгуки на ваші засоби від такої схожої проблеми.